Розділ 2. Після цього Давид звернувся до Господа й запитав, чи йти мені в якесь Юдине місто? І Господь сказав йому: «Йди». Тоді Давид запитав, куди мені йти? Він же відповів: у Хеврон. І Давид вирушив туди з обома своїми жінками, із Ахіноамою з Єзреела та Авігеєю, колишньою дружиною Навала, кармелійця. Привів Давид із собою і людей, котрі були з ним разом з їхніми родинами. Всі вони розселилися в околицях Хеврона. Там зібрались юдейські мужі і помазали Давида царем над Юдиним племенем. Коли ж повідомили Давидові, розповідаючи, як мешканці Явеша Гілеадського поховали Саула, то Давид направив посланців до старішин Явеша Гілеадського з такими словами: «Благословенні ви Господом за той милосердний учинок, який виявили ви щодо вашого володаря Саула, поховавши його. Тепер же нехай Господь виявить до вас милосердя і справедливість. Що ж до мене, то я також виявлятиму до вас доброту за цей благородний учинок. Тепер же нехай зміцнюються ваші руки, будьте мужніми людьми, хоч і загинув ваш володар Саул. Мене ж Юдине плем'я помазало царем над собою». Тим часом Авнер, син Нера, начальник війська Саула, взяв Саулового сина Ішбошета, спровадив його в Маханаїм і поставив його царем над Гілеадом, над Ашуреянином, над Єзреелем, над Єфремом і над Веніяміном, фактично над усім Ізраїлем. Ішбошету, сину Саула, було 40 років, коли він став царем над Ізраїлем, і царював він 2 роки. Проте Юдине плем'я було за Давидом. Період царювання Давида в Хевроні над Юдиним племенем становив 7 років і 6 місяців. Якось Авнер, син Нера, на чолі воїнів Ішбошета, сина Саула, виступив з Маханаїма на Гівеон. Так само і син Церуї Йоав вирушив з військом Давида. Вони зіткнулись між собою неподалік Гівеонського ставу. Одні зайняли позиції з одного боку ставу, а інші з другого боку ставу. Тоді Авнер запропонував Йоаву: «Нехай окремі воїни вступлять у двобій перед нами». А Йоав відповів: «Нехай вступають». Тож піднялися і вступили у двобій 12 воїнів з племені Веніяміна від Ішбошета, сина Саула, і 12 воїнів Давида. І схопив кожен свого супротивника за голову, а свій меч устромив йому вбік, так що всі вони попадали разом. З того часу те місце назвали Хелкат Гацурім, поле мечів, що в Гівеоні. У той день розгорілась дуже жорстока битва, і Авнер разом з ізраїльськими воїнами зазнали повної поразки від воїнів Давида. Там воювали і 3 сина Церуї – Йоав, Авішай та Асаїл.
Але Асаїл був найбільш швидконогим, наче польова сарна. Тож Асаїл погнався за Авнером і, наздоганяючи Авнера, не ухилявся ні вправо, ні вліво. Озирнувшись назад, Авнер гукнув: «Чи це ти, Асаїле?» А той відповів: «Я». Тоді Авнер сказав йому: «Поверни собі вправо чи вліво, упіймай когось із воїнів і відбери собі у нього зброю». Але Асаїл не захотів припинити за ним погоні. І Авнер знову звернувся до Асаїла: «Відступись від мене, для чого я мав би тебе пришити до землі? Як же пізніше дивитимусь в очі твоєму брату Йоаву?» Коли ж той відмовився відступити, то Авнер вдарив його ратищем, держаком списа в живіт, і спис пройшов наскрізь, так що він упав і помер на місці. Після того кожен, хто лише проходив повз того місця, де лежав Асаїл мертвим, то призупинявся. Але Йоав і Авішай далі переслідували Авнера. Коли вже зайшло сонце, вони прибули до пагорба Амма, що навпроти джерела Гіяху, по пустельній дорозі в Гівеон. Там веніямінці згуртувались навколо Авнера, об'єднавшись в єдиний загін, і зайняли верхів'я одного з пагорбів. Тоді Авнер заволав до Йоава, говорячи: «Невже повіки має пожирати меч? Хіба ти не знаєш, яким гірким буде кінець? Коли ти нарешті скажеш своїм людям, аби вони зупинились і не переслідували своїх братів?» А Йоав відповів: «Як живий Бог, запевняю, якби ти не заговорив, то лише під ранок кожен воїн припинив би погоню за своїм братом». Тож Йоав засурмив у ріг, усе військо зупинилось і далі не переслідувало воїнів Ізраїлю. Таким чином війна припинилась. Авнер зі своїми воїнами йшли Йорданською долиною всю ту ніч, переправились через Йордан, пройшли весь Бітрон ущелину й прибули в Маханаїм. Що ж до Йоава, то він, вернувшись з погоні за Авнером, зібрав усе своє військо. В лавах Давидового війська, крім Асаїла, не дорахувались 19 чоловік, тоді як воїни Давида знищили з загону Авнера 360 веніямінців, які полягли в бою. Після цього взяли Асаїла й поховали його в батьківській гробниці в Віфлеємі. А Йоав зі своїми воїнами йшов цілу ніч і лише на світанку прибув у Хеврон.